Мої вечірні вітання вам, любі малята. Так-так, настав час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, готові слухати мою казочку. А сьогодні я розповім вам історію про те, як сорока вчила птахів гнізда мостити. Тож мощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. Ще в ті давні-предавні часи, коли свині віршами говорили, а мавпи люльку курили, а кури тютюн клювали, качки ж кряк-кряк промовляли, прийшли птахи з усього світу до сороки і попросили, щоб вона навчила їх гнізда вити. Адже всі знають, сорока майстриня гнізда будувати. У неї вони значно кращі, ніж у будь-якого іншого птаха. Зібрала вона їх усіх і почала вчити. Спочатку сорока замісила глину і зліпила щось схоже на плескач. От воно як робиться, зрадів дрізд і полетів. Звідтоді дрозди ліплять свої гнізда з глини. Потім сорока полетіла за прутиками і виклала їх навкруги плескача. Я все зрозумів, вигукнув чорний дрізд і подався додому. З того часу всі чорні дрозди мостять свої гнізда саме так. Тоді сорока поклала на прутики другий шар глини. О, та це ж зовсім просто, сказала мудра сова і полетіла геть. З тих пір сови тільки так роблять свої гнізда. Після цього сорока взяла кілька хворостинок і обвела ними гніздо. Це якраз те, що мені й треба, сказав горобець і полетів геть. Відтоді з горобиних гнізд стирчать хворостинки. Та сорока на тому не заспокоїлась, назбирала пуху та пір'я і вистелила ними всередині гніздо. І в ньому стало тепло і м'яко. Оце мені підходить, вигукнув шпак і полетів. Тепер у шпаків тепле і затишне гніздо. Минав час, і мало-помалу кожна пташка навчилася будувати собі гніздо. Проте жодній з них не вистачало терпіння дочекати кінця всієї роботи. Сорока ж і далі розповідала і показувала свою майстерність, і не звертала уваги, слухають її чи ні. А коли нарешті огляділася, поряд нікого не було, тільки одна горличка залишилася. Вона зовсім не слухала сорочиних повчань, а все викрикувала своє.
Візьми дві хворостинки, візьми дві. Сорока почула крик горлиці саме коли вклала трісочку поперек гнізда. Тому вона сказала: вистачить і однієї. Та горлиця все туркотіла: візьми дві, візьми дві. Сорока розсердилась: кажу тобі, вистачить однієї. Та горлиця торочить своє: візьми дві трісочки, візьми дві. Розгнівалась сорока і полетіла геть. Після цього вона й заприсяглася, що більше ніколи не вчитиме птахів мостити гнізда. Ну ось така історія про те, як сорока вчила птахів гнізда будувати.